Якщо, <clears throat> шановний суд, якщо не проти, то мною подане клопотання про повернення обвинувального акту щодо Гебешт, Ілюші, Кліманової і Філіпової. Так як вони всі є моїми підзахисними. І підстави там однакові, тому можна і я одразу щодо них усіх.
Давайте відразу, да. Да.
Я прошу суд повернути обвинувальний акт як адвокат і захисник Гебешт, Ілюші, Кліманової і Філіпової. Чим я обґрунтовую це клопотання? По-перше, формулювання обвинувачення не містить обов'язкові відомості щодо об'єктивної сторони кримінального правопорушення, що інкримінується моїм підзахисним. Якщо ми візьмемо обвинувальний акт, то і виклад фактичних обставин, і формулювання обвинувачення щодо Гебешт, Ілюші, Кліманової та Філіпової, вони є ідентичними, слово в слово. Різниця лише у прізвищах. Тому я і заявляю це клопотання, одразу буду говорити, що це по всіх трьох них. Тобто, згідно обвинувального акту, мої підзахисні обвинувачуються в тому, що вони за попередньою змовою створили непередбачене законом воєнізоване формування. Разом з тим, жодної дії, яку мої підзахисні вчинили з метою створення незаконного нібито воєнізованого формування, в обвинувальному акті відсутня. Тобто просто написано, що вони створили за попередньою змовою непередбачене законом воєнізоване формування. Однак, згідно кримінального закону, якщо ми говоримо про об'єктивну сторону кримінального правопорушення, вона завжди характеризується конкретними діями, дуже рідко бездіяльністю. Якщо ми говоримо про конкретні дії, то які дії з метою створення нібито незаконного воєнізованого формування були вчинені Гебешт, Ілюшею, Клімановою, а також Філіповою, в обвинувальному акті не зазначено. Відповідно, для сторони захисту не зрозуміло у випадку, якщо суд все ж таки прийме до розгляду обвинувальний акт, що буде доводити сторона обвинувачення, тобто які конкретні дії з метою створення цього формування були вчинені моїми підзахисними. Друге, формулювання обвинувачення є неконкретними. В одній частині обвинувального акту зазначено, що Гебешт, Ілюша, Кліманова, Філіпова, отримавши повідомлення Мальцева про створення ОБП в період часу з 20.04.22 по 5.05.22, повідомили Мальцева та Слободянюка про свою добровільну згоду взяти участь у новоствореному, непередбаченому законом воєнізованому формуванні.
Таким чином, на думку сторони обвинувачення, мої підзахисні вступили з Мальцевим та Слободянюком та іншими учасниками так званого ОБП в злочинну змову, направлену на створення непередбаченого законом воєнізованого формування. Тобто із викладеного в обвинувальному акті не зрозуміло, чи все ж таки Гебеш, Ілюша, Кліманова вступили уже у створене, непередбачене законом воєнізоване формування, чи вступили у змову, направлену на його створення. В зв'язку з цим я впевнена, що розглядати обвинувальний акт у подібному формулюванні взагалі неможливо. Крім того, формулювання обвинувачення щодо Гебеш, Ілюші, Кліманової, а також Філіпової містить фактичний виклад фактичних обставин, за якими обвинувачується Мальцев Олег Вікторович. Якщо подивитися обвинувальний акт, я вже казала, що і формулювання обвинувачення, і виклад фактичних обставин, вони ідентичні. Наприклад, якщо взяти щодо Гебеш, різниця між чотирма моїми підзахисними лише у їх прізвищах. Написано наступне. Громадянка Гебеш Марина Миколаївна обвинувачується в тому, що приблизно 2010 року громадянин України Мальцев Олег Вікторович, проживаючий в місті Севастополь, АР Крим, розпочав створення ряду організаційних структур у вигляді громадських організацій та комерційних підприємств, основою яких стала повна особиста відданість Мальцеву осіб, які працювали у цих організаційних структурах. І надалі за текстом є той самий виклад фактичних обставин, що і по Мальцеву. Я все розумію, але мені як адвокату, як юристу не зрозуміло, як моя підзахисна Гебеш може обвинувачуватись в тому, що в 2010 році Мальцев створив на території АР Крим якісь юридичні особи. Ну, з Мальцевим зрозуміло, зареєстрував, як тут написано, громадську організацію, дуже страшний злочин. Але як може Філіпова, Кліманова, Ілюша, Гебеш обвинувачуватись в тому, що Мальцев створив комерційні підприємства на території АР Крим 15 років тому? І якщо взяти і виклад фактичних обставин, і формулювання обвинувачення, то надалі все йде про Мальцева, про те, що Мальцев там якісь фірми реєстрував. В зв'язку із викладеним, я вважаю, що обвинувальний акт з такими порушеннями, з такими формулюваннями не може бути Прийнятий до розгляду судом, має бути повернутий прокурору, так як в даному випадку, на мою думку, це відповідає законним інтересам усіх, тому що що буде прокурор доводити, мені не зрозуміло, тому що дій немає. Для чого сторона захисту має захищати моїх клієнтів, я також не розумію, тому що дій та немає, не зазначено, які вони вчинили. Ну і відповідно, як суд буде це розглядати, мені також не зрозуміло. Тому, шановний суд, я прошу повернути обвинувальні акти прокурору. Дякую.
Зрозуміло. Обвинувачена Гебеш Марина Миколаївна, ваша позиція.
Підтримую захисника.
Зрозуміло. Так, захисник Ілюші Марини Миколаївни, будь ласка, вам слово.
Так, ваша честь, я підтримую своїх колег і хотіла би пройтися по формальним підставам, не повторюючись. Також прошу повернути обвинувальний акт в зв'язку з тим, що стосується невідповідності обвинувального акту вимогам частини 2 статті 291 КПК. Всупереч пункту 4 цієї статті в обвинувальному акті відсутні відомості про слідчих та прокурорів, які проводили досудове розслідування у кримінальному провадженні. Тобто вони вибіркові, десь когось він згадасть, десь когось він забув. Зокрема, збирали докази та приймали процесуальні рішення. На аркуші 1-2 обвинувального акту зазначено відомості про таких прокурорів: Домущей, керівник Одеської обласної прокуратури, Войтов, прокурор нагляду за вживанням законів регіональним органом безпеки Одеської обласної прокуратури, Пояцика, Матвійчук, Озерова, Непорада, Ульянов, Козирів і таке інше. При цьому, відповідно до матеріалів кримінального провадження, постановою від 7 червня 2024 року, додаток номер 1, створилась група прокурорів у зазначеному провадженні у складі заступника керівника Одеської спеціалізованої прокуратури Веремчука, прокурора Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Сушка, Богатиря, Белікової, Рашевського, Нейкова, Шура, Шаблевського і таке інше по списку, які приймали процесуальні рішення та вчиняли процесуальні дії у кримінальному провадженні. Закінчений номер на 693, проте відомості про них в обвинувальному акті відсутні. Також в обвинувальному акті зазначено прізвище лише одного слідчого Максима Цуркана. Проте вказана обставина не відповідає дійсності. До виділення кримінального провадження, останні цифри 693, в окреме провадження з присвоєнням цього номеру докази, які використовує сторона обвинувачення, збирали слідчими ТУ ДБР, розташованого у місті Миколаєві у провадженні під номером закінчується на 087. Проте відомості щодо них в обвинувальному акті не зазначені. Також слід відзначити, що у кримінальному провадженні останні цифри 693 11 вересня 2024 року створилась межрегіональна слідча група, додаток номер 2, у складі слідчих відділу УСБУ в Одеській області Степанова, Дешлюка, Альбрехта, Маслова Ролана Юрійовича, Яблонського і такі по списку не буду їх називати всіх, вони всі у клопотанні визначені.
Крім того, постановою від 11.10.24 року до складу слідчої групи включено старшого слідчого слідчого відділу управління Служби безпеки України в Одеській області капітана юстиції Дмитренко Юлію Сергіївну, додаток номер 3. Вибіркове дослідження, відображення, вибачте, відомостей про слідчих та прокурорів, які фактично проводили досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні, унеможливлює належну оцінку доказів, одержаних під час розслідування кримінального провадження, оскільки неможливо встановити, чи набули ці слідчі та прокурори, які проводили ці слідчі дії у цьому кримінальному провадженні та приймали процесуальні рішення, повноважень слідчого і прокурора. Тобто вони прийшли, вийшли, чи вони... Виклад в обвинувальному акті відомості про фактичні обставини кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими. Тут я не буду про це говорити, я вже говорила це неодноразово, і колег я своїх підтримую. Неможливо захищатися, якщо не встановлені особи в невстановленому місці зробили невстановлені якісь дії. Як ми можемо захищати, якщо ми би так би змогли сказати, що такого-то числа, в такий-то час ми перебували там, то ми не могли вчинити ці дії. Це нікого не смущає, і йдемо далі. Отже, <clears throat> ну, не конкретизоване та не містить обвинувачення, не конкретизоване і не містить відомості, що становлять склад інкримінованого моїй клієнтці правопорушення. Що стосується відомості про судові витрати, всупереч вимогам пункту 7 статті 291 Кримінально-процесуального кодексу в обвинувальному акті наведено суми судових витрат на призначення проведення експертиз, у тому числі й ті, що проводились у іншому кримінальному провадженні, що закінчується на 087, з якого 8.05.24 було виділено номер останній 693, оце кримінальне провадження. Це і 4922 гривні за проведення експертами Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України судової експертизи з
Закрываем защиту. А как визначиться? Конвой. Как через конвой?
Так, що відбувається в залі суду?
Конвой вмешивается в общение адвоката с подзащитным.
6058 гривень за проведення експертами Миколаївського науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС згідно висновку від 11.03.24, 35 102 гривні за проведення експертами Миколаївського науково-дослідного експертного криміналістичного центру експертизи згідно висновку від 12.03, 17 796 за проведення експертами Українського науково-дослідного інституту судових експертиз згідно висновку від 14.05.24, 4666 за проведено експертами Українського науково-дослідного інституту експерт СБУ судової експертизи згідно висновку від 25.03.24 року.
Надо судить пьяных.
Тобто справа ще її не було, а експертизи вже були. В такий спосіб одні й ті ж судові витрати у зв'язку з проведенням експертиз сторона обвинувачення намагається стягнути двічі з обвинувачених у кримінальному провадженні.
І яке закінчується кримінальне провадження на 087, і яке закінчується на 693. Щодо невідповідності реєстру матеріалів досудового розслідування вимогам Кримінального процесуального кодексу. Реєстр матеріалів досудового розслідування, що є додатком до обвинувального акту, також містить недостовірні і неповні відомості про проведені процесуальні дії та прийняті процесуальні рішення, що унеможливлює належну реалізацію права на захист. Знову ж таки, хто проводив, хто був свідком допитаний, ми не можемо захищатися, якщо ми не розуміємо, <clears throat> хто приймав дійсно участь. У розділі другому прийняті в ході досудового розслідування процесуальні рішення не наведено відомості про винесені постанови за результатами розгляду клопотань, поданих стороною захисту під час виконання статті 290. Ну, звісно, навіщо тут такі рішення? Так. <clears throat> Вище наведені недоліки обвинувального акту свідчать не лише про його невідповідність вимогам пункту 2, 3, 5, 9 частини 2 статті 291 статті 91 КПК України, а й про грубе порушення права обвинуваченого на захист, оскільки позбавляє сторону захисту можливості спростувати висунуте неконкретне обвинувачення наявним алібі та в повній мірі використовувати визначені КПК інструменти для здійснення свого захисту під час судового розгляду. Отже, вище викладені обставини унеможливлюють розгляд провадження судом і дають підстави для повернення обвинувального акту у кримінальному провадженні прокурору. Враховуючи вище викладене, керуючись статтями 91, 291, 314 КПК, статтею 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, повернути прокурору обвинувальний акт у кримінальному провадженні, останні цифри 693 від 8.05.24 року, за підозрою всіх наших клієнтів, і в тому числі Ілюші Марини Миколаївні.
Зрозуміла ваша позиція. Так, обвинувачена Ілюша Марина Миколаївна, вам слово.
Ваша честь, я поддерживаю полностью своего защитника и хочу сказать, что я не понимаю, как меня могут обвинять в чем-то, что там было создано в 2010 году Олегом Викторовичем Мальцевым, если я с ним не была знакома. То есть через много лет, с 2010 года мы только познакомились. То есть мы даже не были знакомы. Я проживала в Киеве, училась в Академии руководящих кадров культуры и проходила вокально-инструментальную подготовку. То есть те глупости, которые написаны, то есть люди даже не знают, что мы в то время знакомы не были, но уже в этом обвиняют. Спасибо большое.
Зрозуміла ваша позиція. Так, захисник Філіпової Анни Олегівни висловився, я розумію, не будете, да, ви висловилися.
Так, ваша честь, так.
Тепер обвинувачена Філіпова Анна Олегівна, ваша думка.
Я повністю підтримую адвокату і також в 2010 році не була знайома з Мальцевим Олегом Вікторовичем. По-друге, я по цій справі проходила спочатку як свідок, мною були всі надані необхідні документи, покази, все було зроблено. Вже півроку я знаходжусь у слідчому ізоляторі, я досі не розумію, в чому мене обвинувачують, ні до чого воєнного, воєнізованого, ні до яких підготовок я не маю ніякого відношення, що підтверджують всі докази.
І ну, я не розумію, в чому пан прокурор хоче мене обвинити в цьому.
Зрозуміла ваша позиція. Так, захисник Кліманова Олени Дмитрівни вже висловився. Будь ласка, Кліманова Олена Дмитрівна.
Ваша честь, я полностью поддерживаю своего адвоката и, честно говоря, даже не понимаю, в чем меня обвиняют. В 2010 году я не была знакома с Олегом Викторовичем Мальцевым, и я на самом деле уже никуда, как прокурор заявила, я никуда не скрывалась, я <laughs> прошла целую процедуру, как я уже говорила на том заседании, от иммиграционки до СИЗО теперь уже. И с чем связано мое нахождение на протяжении почти уже полугода в СИЗО, я не понимаю.
Зрозуміла ваша позиція. Так, надається слово захиснику Енгельмана Сергія Геннадійовича.
Шановний суд, я не буду зупинятися на тих аргументах і доводах, про які повідомляли мої колеги, яких я підтримую повністю. Я зупинюсь лише на деяких обставинах, щоб акцентувати увагу суду на їх важливості. Наприклад, щодо певних моментів, які, на перший погляд, здаються формальними вимогами, які встановлює Кримінально-процесуальний кодекс до обвинувального акту. Зокрема, що стосується відображення в обвинувальному акті відомостей про слідчих і прокурорів, чого прокурор не дотримався. Ми бачимо, що переважна більшість прокурорів, які здійснювали процесуальне керівництво в кримінальному провадженні, керували слідством, поки воно було в військовій спеціалізованій прокуратурі, до обвинувального акту не включені. Не включені і інші слідчі, які проводили слідчі дії. Це слідчі СБУ, крім Цуркана, а також слідчі ДБР, з матеріалів якого було видано кримінальне провадження. Отже, виникає питання. Шановний суд, а якщо цей недолік не усунути, яким чином після подачі прокурором копій процесуальних документів, різноманітних протоколів, ми будемо з вами визначати, чи були ці особи уповноважені на проведення слідчих дій, якщо вони не зазначені в обвинувальному акті як процесуальні керівники і слідчі? Тобто це не формальна вимога, а та, яка спрощує суд дослідити наявність повноважень на проведення слідчих дій чи процесуальне керівництво в кримінальному провадженні. Наступне, судові витрати. Мені не зрозуміло, а чому наші підзахисні мають нести матеріальні витрати на проведення експертиз щодо іншої особи, відносно якої справу направлено до суду і, здається, вже навіть розглянуто судом. Це те, що ДБР направляв до суду. Реєстри, кримінальні реєстри додані до обвинувального акту.
Вони також мають містити чітко відомості про процесуальні рішення, прийняті у тому числі за клопотаннями, скаргами, поданими стороною захисту, оскільки їх відсутність спотворює уявлення про позицію захисту під час досудового розслідування. Щодо вручення обвинувального акту, шановний суд, ми в судовому засіданні встановили, що також при завершенні досудового розслідування прокурор моєму підзахисному Енгельману не вручив обвинувальний акт у перекладі на німецьку мову, якою він володіє. Прокурор намагався усунути цей недолік вже в судовому засіданні, але знову ж таки в минулому судовому засіданні моєму підзахисному вручили обвинувальний акт без відомостей про дату його складання і затвердження. Відсутність дати складання і затвердження також є достатньою формальною підставою для повернення обвинувального акту. А тепер, по суті, висунуто обвинувачення щодо мого клієнта. Багато говорили про суперечливі обставини щодо створення, формування, включення до цієї злочинної групи осіб. Але, на мою думку, більш важливим є питання, що саме в складі цієї організованої групи вони вчинили і протягом якого періоду ця група нібито протиправно діяла. Адже в нас виникає питання, що якщо мій клієнт, як зазначається в обвинувальному акті, проходив навчання володіння ножем, то мені хотілося знати, коли, де, за яких обставин він цим ножем тренувався володіти. Тому що саме спростування цих відомостей, висунення свого алібі, яке буде спростовувати припущення про час і місце перебування Енгельмана, дасть нам можливість спростувати і обвинувачення, яке було висунуто. Але фактично цих даних в обвинувальному акті взагалі не міститься. Натомість містяться лише загальні фрази, які, звісно, ми спростувати не можемо фактичними даними. Саме таке формулювання обвинувачення Європейський суд з прав людини розглядає як порушення пункту А частини 3 статті, пункту А підпункту 3 статті 6 Європейської конвенції про основоположні права і свободи, оскільки без конкретного обвинувачення ми позбавлені можливості здійснити належний відповідний захист. Шановний суд, я підтримую своїх колег і прошу ухвалити рішення, яким повернути обвинувальний акт прокурору для усунення тих недоліків, які зазначені захистом в судовому засіданні, і вже після того, як будуть усунуті недоліки, перейти до його розгляду по суті. Дякую.
Добре. Обвинувачений Енгельман Сергій Геннадійович, перекладіть.
Sitzung.
Ich stimme zu, die Anklage.
Підтримує захисника. Суд видаляється до наради.